Звати Орел Сергій. Е, Хочу залишити відеовідгук про курс Богдана Антиграблі. Насправді ніколи не лишав відеовідгуки, ну, але реально мені здається, це, коротше, це мій перший відгук, тому що цей курс цього заслуговує. Звернувся я, оскільки запускаю відділ продажів для сервісу управління відгуками. Вирішив зробити по-нормальному, по-хорошому, так сказати. Ну, я натрапив на Богдана в Тіктоці, там кілька разів поговорили, тобто, ну, і потім вже взяв курс. Ціна насправді смішна. Я чесно не пам'ятаю, скільки, здається, чи чотириста, чи п'ятсот гривень. Блін, я не знаю, навіть якщо тисяча чи дві, реально він того вартує і, і за три, і за п'ять, тому що, ну, інформації дається реально більше. Тобто я там вже десь на другому якомусь там третьому модулі поняв, що е, як мінімум ті гроші, то вони монетизуються так точно. Е, від одного до десяти оцінюю однозначно там на, на п'ятнадцять. <laughs> Ну, але здали скалу десять, значить десять. Е, чого так, ну, здається, вже трошки вище сказав, тобто там, ну, деякі модулі я просто, як то кажуть, прозрів, тобто там не якась поверхнева інформація, а досить е, глибока інфа, яку просто можна навіть банально скопіювати, вже там запустити в своєму відділі продажів, і воно вже почне працювати. Ну і плюс приємно здивований, що є ще за такі невеликі кошти ще й підтримка, тобто ми там кілька разів ще, ну, нас як то самих е- <laughs> заставляють зібратися і відповідають на всі наші питання. Ну, блін, я не знаю, де таке ще можна знайти. Е, тому однозначно і друзям буду рекомендувати. Е, не знаю, чи вони, звичайно, е, морально готові до, до прокачки відділів продажів і так далі. Коротше, беріть. Класно і працюйте з Богданом.